Перуанці змушені перетинати охоплені повінню райони на моторних човнах. Дощова погода і повені призвели до 15 смертей по всій країні. Постраждалих же близько 30 тисяч. Багато хто був змушений покинути свої будинки після того, як річки зламали береги вздовж хребта Анд. Деякі кажуть, що часу перед виїздом було мало. Води потопу прийшли вранці, і в мене не було часу взяти свої речі.
Floodwaters came in the morning and I didn't have time to take my things. I took what I could, but there were various things floating in my house, like a fridge and washing machine.
Я взяв, що міг, але різні речі плавають зараз у моєму будинку – холодильник, пральна машина. Чиновники продовжують моніторинг погодних умов під час щорічного сезону дощів в Україні. У 5 з 9 департаментів Болівії також сильна повінь. Тут оголошено надзвичайний стан. Жертвами стихійного лиха стали щонайменше 7 осіб. Тисячі сімей вимушені покинути свої будинки. На допомогу населенню в постраждалі райони спрямували армію. У повну готовність приведені і сили рятувальників в інших низинних департаментах Болівії. Річки, що течуть з гір, теж погрожують вийти з берегів.